Денечка, ребятульки. А у нас сьогодні купа-купа роботи. Значить, ось цей прицепчик ми вже дообладнали каркасиком. Зараз веземо на тентовочку. Цей прицепчик також забирають. Це лафета 5 на 2,60, трошки нестандартного розміру. Клієнт сказав, що сам оцинкує і сам її доопрацює далі. Без проблем. Нам навіть легше, бо з цинком постійно проблеми, постійно потрібно місяць, а то й більше чекати цинк. Те, що він його поцинкує сам, ми навіть раді. Віддаємо його ось в такому стані. Далі біжимо, робимо іще один прицепчик. Як робимо? Це наш беушний прицепчик, що ми вам продавали. Люди його вже також забирають. Ми до нього доробимо ще каркас і тент, який буде відкриватися вверх. По готовності роботи я вам вже покажу пізніше. Цей прицепчик також готовий до віддачі клієнту. Тут повний фарш, ремонт гальма накату, ремонт двох торсіонних балочок, встановили ось такі підніжечки з алюмінієм, дивіться, круті. Поміняли підлогу на рифльоний алюміній ось такий. Встановили тут фонарі, поміняли бампер новий, подивіться, як все круто виглядає. Фонарі в сіточках фрістомовські. В общем, повний фул зробили по цьому прицепчику, повністю до його доопрацювали і тепер він готовий вирушати в бій. Займаємось роботкою, слава Богу, її хватає. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо ремонт або апгрейд, або зробимо вам новий прицепчик під ваші розміри, під ваші бажання. Підприємство PROPRICEP.